Під прапор. Струнко. Рівняння на прапор. Товаришу підполковник, п'ятнадцятий окремий мотопіхотний батальйон з нагоди святкування річниці військової частини вишикувано.
двадцять третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Суми на підставі мобілізаційної директиви Генерального штабу Збройних сил України розпочалося створення Сумського батальйону територіальної оборони. На період комплектування було призначено командування частини, командир полковник Мельник Михайло Михайлович, начальник штабу підполковник Герасимів Павло Михайлович. Військові комісаріати Сумської області наповнили батальйон особовим складом із числа патріотично налаштованих сумчан, але серед них було небагато тих, хто раніше проходив військову службу. При формуванні п'ятнадцятого батальйону територіальної оборони одержав, батальйон оборони одержав штатну зброю стрілецького підрозділу, пістолети, автомати та ручні кулемети. Влітку особовому складу були видані автоматичні та ручні гранатомети. На той час батальйону не було надано броньовану техніку. Тривалий час тягнулася напружена ситуація, пов'язана з нестачею захисної амуніції. По завершенню комплектування розпочалися теоретичні та практичні заняття з правил чергування на блокпостах та охорони стратегічних об'єктів, а також рукопашного бою. Водії відпрацювали рух у складі колони. З особовим складом двічі було проведено учбові стрільби зі стрілецької зброї на полігоні. До вирішення проблем із різних видів забезпечення долучилися як прості люди, так і організації, представники малого та середнього бізнесу, підприємці, органи самоврядування, державні структури. За рахунок мобілізаційних та мобілізованих та добровольців із числа членів добровольчого загону територіальної оборони при Сумському військовому комісаріаті у червні дві тисячі чотирнадцятого року в батальйоні вже нараховувалося чотириста шістдесят три військових. Тимчасове військове містечко для батальйону було створено в казармах двадцять сьомого полку реактивної артилерії міста Сум. В той час командиром частини було призначено підполковника Герасимова Павла Михайловича, а начальником штабу майора Гречушного Юрія Леонідовича. Планувалося, що батальйон буде нести службу по охороні важливих Об'єктів державних установ лише в межах Сумської області на відстані більш ніж п'ятсот кілометрів від кордону з Росією. Але дванадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року на підставі наказу керівництва антитерористичного центру при Службі безпеки України військову частину, частину було задіяно до складу сил та засобів антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. З того моменту почався бойовий шлях нашої частини. Батальйон почав виконувати бойові завдання по збереженню територіальної цілісності суверенітету України в зоні проведення АТО. Шість загинули в бою. Це лейтенант Каплуновський Андрій Васильович, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Старший солдат Балишов Андрій Геннадійович, орден за мужність третього ступеня посмертно. Старший солдат Гіль Юрій Сергійович, орден за мужність третього ступеня посмертно. Солдат Чухнов Аркадій Сергійович, орден за мужність третього ступеня посмертно. Солдат Курилка Сергій Вікторович, орден за мужність третього ступеня посмертно. Солдат Заяць Руслан Миколайович, орден за мужність третього ступеня посмертно. Пропоную зняти головні убори і вшанувати пам'ять наших побратимів, героїв хвилиною мовчання.